Добрий вечір. Їду додому від батька. Дивіться, який яровий ячмінь посіяний осінню. Тільки число не пам'ятаю, мене вдома не було. Це батько сіяв його тут з люцеркою. Дивіться, він мінус двадцять ще й пережив. Зараз усі тільки сіють, а в нас він вже, он, бачите, який відходить від морозів. Думали, йому амба буде, коли він ще непогано себе показує. Так що треба сіяти його осінню. Люцерочка ще є, даже дивлюсь. Може, ще й люцерка буде. Може, прийдеться його і скосить, бо заб'є люцерку. Не знаю, подивимося. Час покаже. Десь, може, соток сімдесят посіяно його. Ми думали, він пропав, коли, бачите, дійшов. Ну, люцерочка ось містами, де на голу землю, наверное, пропала ось. А отут, а де з ячмінь, де ячмінь ось, бачите, є. Де ячмінь закрив. Волога ще є. Бачите. Сохне в нас сьогодні теж дебелий такий. Та цей. Та погода така тепла дуже. Там хто бачив те відео, поставив я сідушку. Так що такий яровий ячмінь. Зараз покажу вам, а там є пшеничка посіяна по сої. Все так, дивлюся, оживає, травичка ось зазеленіла як. А, бачите, який гарний ячмінь. Всі тільки сіють, а в нас уже кущиться, чи вже покустився.
То так експеримент зробили. Батько каже, давай попробуємо. Та я ж у больниці якраз був. Та кажу, пробуй, кажу, що сусіда на два мішка виміняли. Помінялися, ми йому кукурузи дали два мішка, він з цього та два ячменя дав. Бачите, такий. А завтра, мабуть, поїду вологу по городах позакриваю. А це ось по сої. Тут соя в мене була. Ось така пшеничка. Бомбезна тут. Я там далі ще один огородик був по сої. То там теж пшеничка гарна. Бачите, ще класно. Можна вже кидати селітру. Бактерії працюють. Не вирвав, хотів глянути. Чи пішла в неї вегетація вже, чи. Да. Бачите, вже пускає нові, нові корні. Да, гарна пшеничка. Так що такі справи. Кормить надо. Ще в цьому році буду фунгіцидити і всю пшеницю. Все, що є, за фунгіцидів. Щоб болячок не було, нічого не було. Їду додому потихеньку. Маринка помогла, поставила, так що такі у нас справи. І батько прийшов, вправляється, там десь пішов до хряка. Хряків не беруть, у нас ціна п'ятнадцять-двадцять гривень. Не знаю, що з ними робити. Може, треба поспрашувати комусь на копченості. Хай заберуть. Хоч якась копійка. Короче, свиней виводимо, не будемо вже держати свиней. Нема здоров'я. Та ну його, не хочеться нічого. І оце батрачиш, батрачиш, а потім воно того не стоїть. Так що такі справи. Все, погнав я додому. Всім пока. Всім дякую за перегляд, за підтримку.